Давайте верс на верс. І мій верс буде Джо Джо. А тепер дивимось, який верс буде у вас. Бакі. Ні, це буде нечесно. Це буде нечесно, тому що, ну, жодних здібностей, окрім бойових мистецтв. Ой, бляха. <laughs> А це вже може бути перебір. Давайте дивитися, хто буде у моїй команді. Перших три мої. Джоні. Джоні — це імба, наскільки я знаю. Далі, хто наступний? Ой, блядь. Ясно. А третій? Та бляха, ну можна ж було дати ще одного імбового сильного персонажа. Ну, Фуго хорош, але він особо себе не показав. Я, правда, не знаю, як оці два верси можна порівняти. <laughs> Ульгіора, звісно. Хто ж може бути ще? Хто наступний? Ямамото. Давай ще Ічігу, або Яхве, або Кенпачі, або ж Кьораку. <laughs> Три імбових тіпи проти одного мого імбового тіпа, який, скоріше за все, кожному з них програє. Хоча я за нього особо не шарю, тому фанати Джо Джо, якщо ви тут, якщо ви шарите, напишіть, є взагалі в Джоні хоча б трішки шанси, хоч проти одного з них.